Угорські ікаруси завжди впадали в око на дорогах Радянського Союзу. Переважно вони курсували на міжміських маршрутах, де вітчизняна техніка була представлена здебільшого автобусами ЛАЗ шістсот дев'яносто дев'ять. На їхньому фоні ікаруси двісті п'ятдесят шість виглядали наче техніка з майбутнього. Однією з особливостей саме цієї моделі було невелике віконце, розташоване в нижній частині передніх пасажирських дверей. На других дверях, що знаходилися в задній частині автобуса, віконце мало витягнуту форму. Це пояснювалось тим, що на дверях була ручка для ручного відкривання, якщо раптом доведеться відчиняти їх вручну. Вона розташовувалася по центру, тому і віконце змістили вправо. Виникає питання, навіщо взагалі це віконце знадобилося? Якщо подивитися на автобуси того часу, жоден із них не мав подібних вікон, і вони прекрасно працювали. Ба більше, навіть сучасні автобуси якось обходяться без цієї деталі. Однак, якщо подивитися з салону, стає очевидним, що з місця водія через це віконце дуже добре видно те, що знаходиться поруч із дверима: калюжі, бордюри та інші нерівності рельєф. З огляду на те, що двері Ікаруса відкриваються назовні, це досить корисний функціонал, адже двері можна легко подряпати або навіть пошкодити через надто високий бордюр або якийсь стовпчик. За дзеркалами не завжди можна правильно оцінити відстань і висоту перешкод. Ну і ще один плюс: водій бачить, куди саме висаджує пасажирів. Якщо попереду бруд чи велика калюжа, можна трохи проїхати вперед. Однак не всі модифікації Ікаруса двісті п'ятдесят шостого мали ці віконця. На таких автобусах доводилося орієнтуватися за дзеркалами. Досвідченому водієві цілком вистачало. Можливо, саме тому в наступних моделях ці віконця більше не використовувались. А як ви думаєте, навіщо ці віконця взагалі зробили? Напишіть в коментарях.